Я трошки подофігел. Сьогодні дилер каже, у мене там storage на B M W шістсот сорок доларів. Це не помилка. Кажу, перевіримо, мабуть, помилка. Що за фігня, я перший раз таке бачу. А оказалось, це не помилочка, а правда. Цікаво? А щоб не вляпатись в таку історію, потрібно сплачувати автомобілі на аукціон своєчасно. І тоді таких storage ів не буде. Він купив машину за тридцять дві тисячі доларів і оплатив машину через шість днів після покупки. За правилами аукціону І А, кожна локація має свої, до речі, правила, тому потрібно перевіряти це. Це можна легко зробити. Якщо цікаво, напишіть, я запишу відео, як це зробити. І через чотири дні на цій локації в с-, в Північній Вірджинії нарахували storage два відсотки від покупки автомобіля. Взагалі він нараховується п'ятдесят доларів або два відсотки, від, в залежності від того, що більше. До речі, ми беремо всі storage і на себе за умови, якщо клієнт оплатив автомобіль своєчасно. Своєчасно — це на наступний день після покупки. Тоді питань до клієнта не буде, і якщо є storage, це наша проблема. І ще один нюанс, якщо е, клієнт оплачує через нас. Тобто ми виступаємо як організатори платежа цього, тоді всі storage і наші. Ось так.